Бразилії, бразильської серії А виступав на позиції крайнього захисника. Петряк зараз запресингував Айтора, пробиває 1-0! Петряк робить рахунок 1-0. Це вітання до зони Ліги Чемпіонів. Хотів я пізніше розповісти історію про Петряка, але люди, які були в Манчестері і після гри спілкувалися з Жозе Мауріньо, говорили, що пан Жозе дуже відзначив Петряка. Він сказав, що це майбутнє луганської команди, проте він сказав, що трошечки треба м'язів піднабрати Івану, і тоді все у нього буде просто топ. Ставимо велику п'ятірку ми зараз Петряку. Айтор. Айтор, великий знак мінус, він зараз заробляє. Петряк за секунду запресингував він опорного півзахисника. Пройшов скільки треба і вдарив, як було потрібно, так що Пасту дуже непросто було відбити цей м'яч, треба говорити відверто. Ну ось вам підсилення приїхало з чемпіонату Індії. Айтор, який відверто помилився і дуже сильно підвів зараз свою команду. Подивимось, як далі будуть розгортатися події, але такі помилки ми бачимо, що Zorya не прощає.